Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. Сьогодні 29 червня, неділя, і до вашої уваги мій традиційний брифінг з тих подій, які я визначаю актуальними, важливими та вартими вашої шановної уваги. І розпочну сьогодні з не дуже хорошої новини, неприємної, але теж її треба обговорити, тому що от буквально Повітряні сили Збройних сил України зробили повідомлення про відбиття атаки цієї ночі, чергового масованого удару, який був спрямований переважно на захід України цієї ночі, хоча не тільки, тому що вибухи були і в Миколаєві, і на Полтавщині, і Запоріжжя, і Київщина, і захід нашої держави, і Харків. Отже, <clears throat> Повітряні сили Збройних сил України повідомляють, що в ніч на 29 червня російські окупанти завдали масованого ракетно-дронового удару по Україні із застосуванням ракет різних типів та ударних БПЛА. Понад 500 повітряних цілей. До відбиття масованої атаки було залучено усі наявні засоби сил оборони, які можуть працювати по засобах повітряного нападу противника. Вкотре продуктивно відпрацювала авіація повітряних сил, зокрема літаки F-16, пілоти яких знищили десятки шахедів. Робота українських винищувачів є вкрай небезпечною та ризикованою, і, на жаль, нині ми маємо болючу втрату. Цієї ночі, відбиваючи масований повітряний напад противника, на літаку F-16 загинув льотчик першого класу підполковник Максим Устименко, 1993 року народження. Мої щирі співчуття рідним та близьким. Це дійсно болюча втрата для нас, в першу чергу втрата пілота. Літак – то півбіди, а от люди. Пілот застосував весь комплекс бортового озброєння, збив 7 повітряних цілей. Під час відпрацювання останньої літак зазнав ушкоджень і почав втрачати висоту. Устименко зробив усе можливе, відвів машину від населеного пункту, але катапультуватися не зміг. Загинув як герой. Слава Максиму і слава українським героям повітряних сил і інших складових сил оборони. Дійсно, <clears throat> що тут треба сказати? Зараз буде дуже багато обговорюватися про причини, говорити про якісь, скажімо так, що до цього могло призвести, помилки пілотів і так далі. Зараз буде це все в інформаційному просторі, включаться деякі, можливо, народні депутати, ви їх знаєте, от, і не тільки. Але треба сказати наступне. Перше. Величезна кількість цілей повітряного нападу. Друге.
Пілоти дійсно роблять колосально важливу роботу. І беруть вони цей досвід в тому числі із відбиття атак, які були на Ізраїль, іранськими дронами неодноразово. Саме застосування авіації показало дійсно важливу ефективність того, наскільки це працює. Відбиття атак саме за допомогою авіації і ракет. Зараз повітряні сили зробили дуже багато для того, щоб підтримувати наше угрупування на Сумщині і завдавати ударів по противнику на Курщині і не тільки, з метою ослаблення їх і з метою того, щоб стало можливим, зокрема, стабілізувати лінію фронту на Сумщині, про що цього тижня зазначив головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський. Авіатори зробили дуже багато для того, щоб відбивати атаки. Але, враховуючи це, звичайно, що іноді виникають ситуації. Велика кількість цілей, робота, плюс я би ще додав стан машин технічний. Не треба забувати, ці літаки, на жаль, не є суперновими. Технічний стан, експлуатація, вони можуть в тому числі іноді підводити. Тому, власне кажучи, цей весь комплекс причин. Але, звичайно, що втрата пілота – це дійсно, ну, скажімо так, це сумно. Плюс втрата літака, який нам зараз потрібен для відбиття наступних повітряних атак. Потрібно розуміти, що не буде того, хто збив от зараз 7 шахедів і збивав 8-й, а це багато. Ну, ми ж розуміємо прекрасно, як би там не було. Тому, власне кажучи, дійсно втрата. Ну і тут треба буде вже працювати з нашими партнерами для того, щоб відпрацьовувати і на навчання збиття таких повітряних цілей, і домовлятися про постачання додаткових бортів і F-16, і Міраж. До речі, щодо F-16 з'явилося повідомлення в деяких латиноамериканських медіа про те, що частину F-16 Данія може передати ще Аргентині. Частину вони дають Україні, ту, яку обіцяли, і частину Аргентині. Ну, тобто ось така ситуація теж. Але я сподіваюся, що будуть передаватись і Україні, як і додаткові системи ППО. Ну, а тепер до інших новин і повідомлень, які варто обговорити. Зараз в мережі активно дискутують заяву Путіна про те, що Росія збирається нібито зменшити свої видатки на оборону в бюджеті. Про це Bloomberg написав і не тільки, і Reuters. Давайте з вами це проговоримо, що це може означати і чи дійсно Путін запланував зменшення видатків, чи це, можливо, просто перерозподіл з однієї кишені в іншу і так далі. Зараз я поясню, що маю на увазі. Отже, Блумберг повідомляє, що Росія планує скоротити витрати на оборону, визнаючи зростаюче навантаження на бюджет, навіть попри те, що він наполягав на тому, що скорочення залежатимуть від перемоги у війні в Україні. Росія цього року витрачає 6,3% ВВП на оборону. І це багато, заявив Путін журналістам у Мінську. Це одна з проблем, зокрема бюджетну, яку ми маємо вирішити. І Росія заплатила ціну у вигляді інфляції через збільшення витрат, заявив російський диктатор. <clears throat> Інфляція. Тобто негативні наслідки в економіці стають помітнішими. Ну це ж через те, що скорочується фонд національного благосостояння, скорочуються ті запаси, які Путін готував до війни, а він не розраховував на те, що війна настільки затягнеться, і що ця війна буде мати такі наслідки для Росії, а вона є, ну як би там не було, економічні наслідки, демографічні, в тому числі і руйнування, яких завдають наші діпстрайки після ударів по території Росії, це все збитки. Ну і, звичайно, економічні санкції наших партнерів, які теж не можуть не відчуватися. Санкції – це така історія, яка от зараз те, що була запроваджена у 2022 році, от зараз тільки воно почало більш реально відчуватися. Ну, щоб ви зрозуміли, 3 роки минуло. Тому деякі санкції, вони тільки і зараз починають себе проявляти і вказують на наслідки в більшій макроекономічній і довгостроковій перспективі. І проблеми, які є в російській економіці, можуть загостритися до кінця цього року, в листопаді-грудні 2025-го. Особливо за умов, якщо Європейський Союз, країни Заходу будуть системно вводити додаткові санкції, і тим більше, якби Сполучені Штати Америки запровадили санкційний пакет Ліндсі Грема, що закликає, до речі, зробити Україна. Про це говорив міністр закордонних справ України Сибіга, зазначаючи, що це значно б підвищило тиск на Путіна. Так от, що вони планують? У 2026 році російський уряд має на меті скоротити витрати на оборону та в наступному трирічному бюджетному плані, і все залежить від успішного завершення війни, сказав Путін. Тобто він планує що? Завершення війни до кінця 2025-го, можливо, просто гарячої фази, і далі вже рух в плановому режимі. Ось це може означати. Тобто він планує задекларувати якісь результати кінцем цього року, після закінчення масованої наступальної кампанії російських військ, що може статися не раніше кінця жовтня, листопада, а можливо і навіть грудня цього року. Раніше навряд чи Росія і Путін буде готовий говорити про якесь припинення вогню і 30-денне перемир'я. Тобто десь ось до цієї дати. І, відповідно, виходячи із цього, переглядати бюджет. Це як варіант.
А які висновки ми можемо зробити з цього? Ну, перший висновок, дійсно, про який я сказав, що проблеми в російській економіці змушують російське керівництво переглядати розподіл бюджету і скорочувати видатки на оборону, скеровуючи їх на інші потреби. Це один із варіантів. Економічні я вже проговорив. Санкції, втрати під час війни, соціально-економічні, демографічні проблеми, які зараз виникають у Росії з пошуком робочої сили. Вони недаремно для себе виписують північнокорейців для роботи на оборонних підприємствах, заводах, фабриках. То своїх не вистачає. І другий, над яким теж треба подумати. Другий передбачає, що Путін може свідомо маніпулювати та поширювати неправдиву інформацію з метою спроб приспати пильність Заходу і продемонструвати картинку, немов він виступає за поступове припинення війни проти України і не загрожує НАТО. Наприклад, інформація про те, що Росія збільшила виробництво бойових безпілотників майже на 17% у травні, ну, що різко прискорило виробництво, явно не корелюється з планами на скорочення оборонних видатків. Погодьтеся. З одного боку декларується, що зараз ми <clears throat> скорочуємо видатки, з іншого боку збільшуємо видатки на БПЛА та інші статті. А що це може означати? А чи не може відбуватися так, що насправді Путін запланував чергову аферу? Тобто він, ну, чергове бреше, що й до чого йому не звикати, і що насправді він хоче досягти чого? Можливо, справа в тому, що Росія хоче скоротити видатки бюджету на виробництво або модернізацію тих систем і озброєння, які не є настільки важливими та критичними у війні проти України зараз, а перерозподілити їх, ну, умовно кажучи, наприклад, зменшити видатки на виробництво танків, або якогось типу гармат, або бронетехніки. І перерозподілити це все на виробництво, наприклад, ракет, дронів, ребів, авіації і так далі, кабів. Ну, тобто це один із тих сценаріїв, який теж може бути і який може намагатися реалізувати Путін. І при цьому подати це все Заходу, нібито Росія скорочує видатки, особливо ж для Путіна зараз важливий один реципієнт, кому він хоче посилати ці сигнали, це президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп, якому він хоче показати, що, мовляв, налаштований миролюбиво, що він там за перемовини, що він за припинення війни, що це Україна і Захід його підбурюють, провокують, а він же ж такий начебто хороший і тому подібне. І тому ось афера може закладена бути в цьому. Ну, але Для того, щоб дізнатися, як буде насправді, треба зрештою дочекатися, власне кажучи, самого проєкту державного бюджету на 2026 рік, вивчити його, що я буду робити, ну тому що треба проаналізувати і вас проінформувати, і буде більш детальна інформація з того, що стосується. Тому буде і відео з приводу цього. Як буде, до речі, і відео з приводу оборонного бюджету Сполучених Штатів Америки. Пентагон уже готує відповідну бюджетну резолюцію, і Конгрес має її розглядати, що і буде робити, власне. Тобто готуються вже певні документи, і там же ж, ну, але із того, що відомо, зараз в першу чергу Китай. Тобто стримування Китаю для Америки це залишається все ж таки пріоритетом, особливо для адміністрації Дональда Трампа. Стримування Китаю і отримання ресурсів для Defense Industry, оборонної індустрії Сполучених Штатів Америки. До речі, відбулася цікава подія, ми про неї мало що знаємо, але я розповім і поясню, чому це важливо і в контексті України. Американська газета Wall Street Journal повідомила, що у Вашингтоні відбулось підписання мирної угоди. Угода укладена за посередництва США та Катару, обіцяє співпрацю між колишніми ворогами. Це фактично мова йде про те, що угоду було укладено між Руандою та Конго. Фактично. Ця угода фактично передбачає, що <clears throat> після війни цієї, яка відбувалась в Африці, ну там Трамп виступив посередником, він припинив вогонь. Дійсно, Конго та Руанда припинили цей вогонь і, ну, тепер фактично будуть співіснувати мирно. Але про що йдеться? Яка угода? Угода передбачає, що пакт між Конго та Руандою може відкрити шлях для мільярдних інвестицій в Сполучених Штатів Америки та західних компаній до критично важливих мінералів Конго. Згідно з угодою, інтеграційні зусилля, зосереджені на ланцюгах поставок критично важливих мінералів, пов'яжуть обидві країни у партнерстві. Таким чином, фактично для Трампа важливі мінерали, для нього важливі ресурси. Для американської оборонки не вистачає сировини, корисних копалин, які вони можуть переробляти для того, аби використовувати при виробництві озброєнь, особливо інноваційних, високотехнологічних видів озброєнь та боєприпасів. Це критично важливо зараз для США. Чому?
Тому що вони моделюють можливе майбутнє протистояння з Китаєм, і вони чітко бачать, що Китай нарощує свій флот, Китай розвиває своє далекобійне озброєння. Єдине, що має зараз проблеми Китай, це більше в сухопутній складовій. У них там дійсно є і багато застарілого озброєння, і не такі технологічні рішення, але вони розвивають повітряний компонент і морський, плюс далекобійні засоби ураження і, звичайно, дрони. Сполучені Штати за цим спостерігають і розуміють, що вони мають бути конкурентноздатними і як мінімум не поступатися, а звичайно, як максимум стоїть задача випереджати Китай з багатьох цих пунктів і технологій. Тому потрібен літій, тому потрібні мінерали. До речі, Україна відкрила перелік і зробила карту, про це повідомив український уряд, для того, щоб було видно і зрозуміло, ну, скажімо так, що виробляється, де у нас є родовище, в тому числі для американських інвесторів. Правда, подивимося, наскільки вони будуть готові іти, враховуючи безпекові ризики. Ну, об'єктивно, давайте говорити, війна триває. Тому настільки важливо, ну і ще що треба сказати, США кидають виклик безпосередньо Китаю та Росії в Африці. І Сі Цзіньпін, і Путін зацікавлені в Африці, вони туди йдуть, Путін туди відправляє своїх найманців, приватні військові компанії, Китай туди відправляє свої інвестиції, будує залізниці, робить те, що робила Британська імперія і інші колоністи в 19 столітті, та зараз робить в 21-му Китай. І там іде дуже серйозна боротьба і запекла конкуренція, якраз в тому числі в першу чергу за корисні копалини, яких є дуже багато в Африці, тепер і робочу силу, і не тільки. І США кидає дуже серйозний виклик. Тут насправді вони демонструють лідерство. Ну а після того, що це після Індії та Пакистану, Ізраїлю та Ірану, для Трампа це вже може бути третій конфлікт, який він покладе собі в актив і претендуватиме на Нобелівську премію миру. Ну а тим часом загострюється ситуація на Близькому Сході вчергове, тому що хамить іранський режим Трампу, хамить американцям, хамить Ізраїлю. Знову ж таки, ось ці кидки, і ви знаєте, що США протягнули руку і пропонували Ірану зараз почати обговорення скасування санкцій в обмін на відмову від ядерної програми. На що Хаменеї розізлився, почав робити випади в бік Сполучених Штатів. Ну і Трамп відреагував. Він сказав, що Хаменеї не був вдячний президенту США. Протягом останніх кількох днів я працював над можливими скасуванням санкцій та іншими речами, які б дали Ірану набагато більше шансів та повне, швидке остаточне одужання. Санкції кусаються, написав Трамп.
В Truth Social, але ні. Замість цього мене обрушили з заявою гніву, ненависті та огиди. І я негайно припинив будь-яку роботу над послабленням санкцій. Знову ж таки, такі дії можуть призвести до чергової ескалації на Близькому Сході. Подивимося. Все ж таки, дійсно, Трамп каже, що він захистив Хаменеї, тобто, вочевидь, були варіанти по ліквідації іранського режиму, по зміні форми правління там і припинення влади духовного лідера. Але от, ну, вочевидь, дійсно не пішли на реалізацію цього Ізраїль та США. Ну, а тепер от Хаменеї починає хамити. Вочевидь, він, звичайно, відчуває за спиною Китай, без сумніву не має бути, Росію, і тому так починає себе поводити. Подивимося на подальші дії Сполучених Штатів Америки в цьому сенсі. Ну, власне кажучи, ось така ситуація з того, що відбувається. Підписуйтесь, друзі, будь ласка, на мій канал, залишайте ваші коментарі, що ви думаєте з приводу сказаного, поширюйте це відео, нехай наша спільнота тільки зростає. І пам'ятайте, що попри все, ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!